Привіт, ну що, пограємось? Подивіться, який кльовий піратський лук для Артура я зібрала в Red Dead Redemption два. Впевнена, що ви точно хочете такий самий, тож зараз швиденько розкажу вам, де дістати цю класну піратську шаблю і стильний трикутний, також піратський капелюшок. Сідайте на вашого коника і гайда досліджувати світ rdr2 українською. Розпочати пропоную із капелюшка. Він знаходиться у внутрішній бухті острова посеред озера Флет Айрон. Це недалеко від Роудса, а дістатись туди можна лише по воді, отож доведеться вкрасти у когось човен. У внутрішній бухті острова ви знайдете велику піратську шхуну. Потрібно буде зайти всередину і трохи ліворуч, посеред завалів, на вас чекає ваш стильний трикутний піратський капелюх. Забираємо і надягаємо. Ай, карамба! І не забудьте також знайти витриманий піратський ром у скрині на підлозі, адже ром зайвим в арсеналі Артура ніколи не буває. Ну а якщо вам подобається спостерігати за деталями, з якими промальована природа в Red Dead Redemption два, то затримайтесь на цьому острівці ненадовго, адже тут багато прикольних тварин, таких як ігуани, які просто натовпами тікають від вас, або крабики, траєкторія втечі яких теж вражає, ну або можна трошки побігати за жабками або каймановими черепахами. Гляньте, як старанно ходить. Ну, власне, порозважались, ходім за зброєю. Зброю ви знайдете вже поруч із Сен-Дені, також на маленькому острівці. При наближенні до точки також відображається маленький пістолетик, тож ви його не пропустите. Ну що ж, от вам шабля, от вам мрець, скрині із коштовностями у цього мерця, правда, немає, але вони є в інших місцях в rdr2, про які я розповідаю в інших своїх відео, тож переходьте за підказками і шукайте скарби разом зі мною. А поки бажаю вам гарного дня у реальному світі, а тут скоро побачимось. Па-па!